Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop, мене звати Ігор, і сьогодні ми розглядаємо спінінгові сумки від компанії Flagman. В даній лінійці ми маємо багато сумок, тож сьогодні ми розглянемо дві з них. Почнемо з найменших. Тож, поїхали! Всі сумки даної лінійки виконані з матеріалу Oxford 600D. Це зносостійкий та водовідштовхуючий матеріал. Водовідштовхуючий не переплутайте з водонепроникним. Тобто сумка захищає від невеликих потраплянь крапель, снігу або невеликого дощу. Під проливним дощем залишати її не можна, вона тоді промокне. Так, ну що, давайте тепер розглянемо сумки поближче. Почнемо з найменшої. Ось так виглядає дана сумка. Як ви можете бачити, тут у нас є три бічні кишені, дві збоку невеликі. Також зручна молнія з двох сторін, непогана якість. І одна більша спереду. Також зручна ручка, якою можна переносити дану сумку. Ще для дальніх переходів є шлейка через плече з м'якою вставкою, що буде вам комфортно при переходах. Давайте заглянемо, що ж всередині, що туди можна скласти. Я б рекомендував би дану сумку для невеликих сесій або недальних походів. Сюди можна вкласти дві коробки а-ля 30-20 мейха, невелику бутилку з водою або термос і вашу катушку. Якщо у вас невелика сесія, недовга, то я вважаю, що цього вам буде достатньо. Дана сумка предназначена саме для цих цілей. Ця сумка прекрасно підійде як для новачків, так і для дітей, або для лову на мікроджиг, або недовгих сесій. Дві коробки, катушки, термос і невеликий бутерброд. Це ще ми не брали бічні кармани. Сюди також можна покласти, як ви бачите, коробку. Маємо прорезинене дно з двома такими, як ніжками, шипами. Давайте перейдемо до трохи більшої моделі. Як на мене, ця модель вона більш функціональніша. Вона трохи ширша. Якщо в тої моделі по характеристикам довжина була 38 см на 24 на 11, то тут 38 на 24 і на 18, тобто вона трошки ширша йде. Як на мене, це дає гораздо більшу змогу нам розкривати її для будь-яких умов. Ще мені дуже подобається в цій моделі, що тут є отака от панель швидкого доступу, я її називаю. Дуже зручно туди складати те, чим ви користуєтесь на рибалці частіше за все. Наприклад, Ножниці чи застібки, поводки, ланцет, те, що частіше всього вам не треба відкривати всю сумку, щоб достати те, що вам потрібно. Так, перейдемо до кишень. Кишені тут уже 4. Тобто, соответственно, можна більше всього скласти. І в самому відділі великому вже в нас влазить до 3 коробок, термоса, а також катушки. Це ще місце там сталося, можна докласти ще пару катушок, якщо ви берете 2 або 3 спінінга. Ця сумка дозволяє вже з собою брати стільки снастей. Так, ще що непогано в цих сумках, що вони за счет того, що вони зроблені з тканини, вони не ящик мейха і не бакан, що вони важкі, по-перше, це раз, по-друге, такий об'єм, який є, і вже нікуди не дінеться. Якщо у вас щось, не дай Бог, не влазить, от, наприклад, зараз ми беремо термос, він трошки вищий, ну, погано видно, якщо взяти більшу бутилку, наприклад, або більший термос, то воно дозволяє якби прогнутись і закритись. В ящик мейха ви не запхаєте 1,5-літрову Кока-Колу. Так само прорезинене дно з ніжками, ну і той самий матеріал, зручна шлійка і замки. Так, ну що, давайте підведемо підсумки, що ми дізнались про дані сумки. Матеріал легкий, зносостійкий, водовідштовхуючий. Не путаємо з водонепроникним. Також вони гарно підійдуть як для дітей, так і для новачків, так і для невеликих походів є модель і є для дальніх переходів з декількома водилищами. По ціннику дуже гарна ціна, прекрасно радує. Ця сумка в районі 1000 гривень, ця тут чуть дорожче, до 1500. Ну, також ви знаєте, що у нас часто бувають акції, тобто цінник доволі гуманний і смішний. Тому, якщо вони вам сподобались, ви прекрасно знаєте, де можна їх придбати. Це на нашому сайті flagman.kyiv.ua або в мережі наших роздрібних магазинів. Мене звати Ігор. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал, а також натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про виходи наших новинок та огляди на них. Гарного дня!